Слава Україні! В ефірі щотижневий випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте та разом із міністром оборони України Рустемом Умєровим взяв участь у засіданні Ради Україна-НАТО, яке відбулося на рівні міністрів оборони. На ньому обговорили кроки, які дадуть українцям більше захисту та безпеки.
Україна справді заслуговує стати 33-м членом НАТО одного дня. І тому ми зробимо все, щоб це сталося. Тому перший пункт плану перемоги – це запрошення до НАТО. Українці продемонстрували, що ми здатні захистити спільні цінності.
За його словами, саме запрошення України до Альянсу посилить країну дипломатично та наблизить до реального і справедливого миру. Марк Рютте зазначив, що країни-члени НАТО в першій половині цього року надали Україні 20,9 мільярда доларів військової допомоги.
Ми докладемо всіх зусиль, щоб Україна отримала все необхідне для захисту від Росії. Ми продовжуватимемо це робити.
За його словами, ця війна показала, що нестабільність у Європі може мати далекосяжні наслідки для всього світу.
Китай став вирішальним чинником, що сприяє Росії у війні проти України. Іран і Північна Корея заправляють російську військову машину ракетами і безпілотниками в обмін на підтримку їхньої військової промисловості. Тому ми повинні чітко оцінювати виклики, що стоять перед нами.
Російські війська продовжують тиснути на мирних українців. 14 жовтня вони здійснили чергову атаку на портову інфраструктуру Одещини. Одна людина загинула, ще 8 постраждали. Окрім того, під час атаки пошкоджень зазнали два суховантажних судна, склад зернових, вантажні крани, складські приміщення, техніка, будівлі філії адміністрації морських портів, автомобілі. Уночі 15 жовтня сили РФ атакували Миколаїв. Загинула одна жінка, 23 людини отримали поранення. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, будинки, ресторан, торгові павільйони та автівки, повідомили в ОВА. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» вийшов у море на ходові випробування. В межах випробувань з корвету випускали торпеду та відпрацьовували посадку на борт турецького гвинтокрила CH-60 Seahawk. Бронемашини International MaxxPro в Україні вже давно і виконують завдання в районах бойових дій. У 2022 році Пентагон у пакеті військової допомоги надав перших 200 одиниць. Згодом поставки продовжились. Виробник зазначає, що колісні бронемашини класу МРАП з посиленням протимінним захистом і підвищеною прохідністю призначені для перевезення військовослужбовців близько до лінії фронту, але наші військові використовують їх дедалі ширше.
У базовій моделі машини підвищеного ступеня захисту М1224 MaxxPro використовується капсула екіпажу з V-подібною формою нижньої частини корпусу. Завдяки цьому енергія вибуху міни або саморобного вибухового пристрою розсіюється від днища автомобіля, щоб захистити його пасажирів. Броньовик також обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією, які закріплені у місцях, що зазнають меншого впливу від вибуху.
Бронемашина повишеної прохідності, в якої повишений противомінний захист, виконує завдання евакуації, підвозу екіпажу, підвозу БК.
Особливістю MaxxPro є те, що елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не зварювальними швами, як в інших МРАП. І це суттєва перевага, адже нині у бійців немає часу на тривалий ремонт. Швидка заміна деталей дає можливість військовим оперативно та мобільно повернутись до виконання поставлених завдань.
Іде ходова частина, яка построєна на пространственній рамі, зверху стоїть бронекапсула, де основна задача якої буде виконувати збереження особового складу від попадання ПТРК, попадання кулеметного вогню. Техніка витримує наїзд на міні.
МРАП, поставлений на озброєння в Збройних силах України, належить до першої та другої категорії захисту за стандартами STANAG, в залежності від компонування. В бронемашині може знаходитись три члени екіпажу – водій, командир, навідник та до 6 десантників. На даху розміщена відкрита башта для встановлення кулеметів калібру 7,62 або 12,7 мм. Тож українські військові використовують броньовик для доставки чи евакуації групи, для захисту від безпілотників, робота декількох мобільних вогневих груп з крупнокаліберними кулеметами, оснащеними оптичними та тепловізійними приладами.
По досвіду використання ці машини ми використовували і в зиму, і на піску, і в сугробах плюс 2 метри. Тобто автомобіль себе добре показує, підключаються роздавальні коробки, підключаються повні приводи, це все можна регулювати, тобто водій може максимально налаштувати машину.
Хороша комплектація, машина легка в управлінні. Подобається. Тобто тільки на неї виїжджати і робити завдання, виконувати завдання.
На відміну від раритетних БРМ, БМД та БРДМ, бронемашини International MaxxPro добре захищають екіпаж і дозволяють ефективно маневрувати на полі бою.
В Одесі відбулася церемонія передачі державних нагород сім'ям загиблих військовослужбовців. Ордени посмертно присвоїли 12 захисникам 137-го окремого батальйону морської піхоти.
Кожен захисник України – герой, а пам'ятати та шанувати тих, хто поліг за незалежність країни – наш спільний обов'язок. В Одесі відбулася церемонія передачі державних нагород командуванням військово-морських сил за сприяння ветеранської спільноти міста. 12 родин захисників України 137-го окремого батальйону морської піхоти отримали ордени за мужність. Бійцям їх присвоїли посмертно.
Це така мала частинка тої подяки, яку ми можемо передати нашим рідним за наших захисників, для того, щоб вшанувати їхню пам'ять. Всі загиблі наші захисники є героями для нас. Тому ми не можемо споплюжити їхню пам'ять тим, що забудемо когось.
Любов і Роман познайомилися ще у студентські роки, відтоді були нерозлучні. Все змінила повномасштабна російсько-українська війна. Чоловік залишив цивільне життя, роботу у порту та добровільно доєднався до 35-ї бригади морської піхоти. Разом із побратимами захищали від московитів Миколаївщину. Трагедія сталася 18 березня 2022 року. Влучання у військову казарму забрало життя Романа.
На річницю весілля я дізналася, що він загинув. Я ніколи не могла уявити, що таке може бути в моєму житті, і мені здається, що якщо ад існує, то 9 його кругів я вже пройшла.
Про важливість підтримки сімей наших героїв, важливість супроводу батьків, дружин, дітей говорять і у ветеранській організації.
Це надважливо. Це родичі, які знаходяться в Одесі. По іншим районам області проводяться вручення вже безпосередньо з виїздом і залученням керівництва місцевих органів.
На жаль, війна триває. Ворог не припиняє своїх намірів знищити українські міста та села, знищити державу та державність. Тому зараз, як ніколи, всі ми повинні пам'ятати про подвиги захисників і довести їх справу до кінця, до повної перемоги над окупантом.
На жаль, війна продовжує забирати українських захисників, які без сумніву йшли захищати батьківщину і, сподіваючись на життя, повернулись уже на щиті. Цього разу відкриття дошки пам'яті загиблому воїну, бойовому медику відбулось у Одеському ліцеї номер 89, де колись навчався Віталій Синенко, позивний «Віт». До повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Віталій Синенко працював лікарем-педіатром, викладав в університеті, був кандидатом медичних наук, чудовим спеціалістом по ембріології і просто хорошою людиною, сином та батьком. Він загинув 2023-го, будучи бойовим медиком на фронті під час евакуації поранених. Відкриття дошки пам'яті загиблому воїну, начальнику медичної служби, відбулось в Одеському навчальному закладі, де колись навчався Віталій.
Він був чудовою дитиною, просто чудовою. Це світле сонечко було.
Добрий, чуйний, вихований, завжди приходив на допомогу. Коли він сказав, що він буде педіатром, я зрозуміла, що це саме його професія, що він любив дітей, любив життя. Душа щемить від болю, що саме так склалося, що він такий молодий пішов в життя.
Досі оговтатись від смерті свого сина не може батько Віталія, Володимир Іванович, який, ледь стримуючи сльози, ділиться спогадами про свого героя.
Ну, що з дитинства його відрізняло, це нетерпімість до несправедливості, до брехні. Він це завжди болісно переймався. І тому, як почалась війна, він не міркував, а навіщо це мені? Наприкінці 22-го року отримав 5 днів відпустки. Він приїхав до нас додому. Ті 5 діб промчались, і ми прощаємось перед хатою. І я кажу: бережи себе. Він каже, все буде добре. А добре воно, на жаль, не сталося.
Будучи сином батьків-лікарів, Віталій побудував власну успішну кар'єру медика, але з повномасштабним вторгненням він все покинув і подався рятувати тих, хто боронить Україну. За рік він загинув і сам на полі бою під Бахмутом. Евакуаційний автомобіль попав під обстріли. За свою службу та відданість українському народові Віталій Синенко посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького за мужність. Вічна пам'ять герою. Одесити вміють критично мислити, а тому мають на все свою точку зору. Тож події щодо перевірки документів представниками ТЦК у Києві після концерту «Океану Ельзи» викликали шквал емоцій. Ми свідомо не зверталися до юристів, тут все зрозуміло. Захищати Україну – конституційний обов'язок кожного громадянина. А вийшли дізнатися точку зору простих одеситів на алею героїв.
Всі мають йти воювати і відстоювати свою країну.
Я участник боевых дій, и я 2 года был без відпуску, находясь там. И когда мне говорили, что не хватает людей, ну, для меня это было странно, понимаете. То есть кто-то защищает непосредственно там тех людей, которые не хотят, или их принудительно, в общем. А кто-то просто избегает мобилизации. Хотя в законе все четко написано.
Мій чоловік теж воює, і мій кум.
І я вважаю, що якщо за законом є законні підстави для надання відстрочки, да, там певні є правові підстави, коли людина там за станом здоров'я не може служити, вона має реалізовувати своє право виключно в рамках закону. А я за законність дій ТЦК.
В країні військовий стан, в країні війна, і кожен чоловік призовного віку це знає. Уже третій рік повномасштабне вторгнення. Дивно, що хтось цього не знає. А згідно закону, згідно обов'язків громадянина України, чоловік мав би піти до центру комплектування, оновити свої дані та запитати, чи можливо він потрібен, чи не потрібен війську. А те, що ми вже бачимо, це вже наслідки. Наслідки того, що громадяни порушують закон та не виконують свої обов'язки. Їх починають затримувати, просити пройти згідно закону до ТЦК, вони починають типу, ось пручатися, так би мовити, починають продовжувати порушувати закон. Це все фільмується на камеру і бачимо те, що бачимо.
Коли він загинув, мало виповнитися 32. Ви знаєте, я зараз дивлюсь на цих хлопців, за якими бігає в прямому сенсі слова ТЦК. Скажіть, будь ласка, чому воно має за вами бігати? Обов'язок кожного чоловіка, кожного громадянина України, конституційний обов'язок захищати державу у разі небезпеки. Ну, правда? Ми мусимо всі стати на захист нашої країни.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українське військо береже вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили.